У 23-му році був від нього дзвінок з колонії, дали їм зателефонувати. Він дзвонив перший, потім за ним ще хлопці телефонували. Для мене це був, звісно, шок. Я вже тоді дізналася, що у мене з другої стадії четверта стадія. Я перебувала на лікуванні, я тільки вийшла з реанімації, і я пішла в аптеку. Там десь тиждень після того, як провела декілька тижнів в реанімації. Я дуже рада, що він мені тоді зателефонував, бо якби я була в реанімації, я б не змогла йому відповісти. І я беру слухавку, і він розуміє, тобто лікування при моєму діагнозі триває десь півроку. На той момент пройшло вже півтора року, у мене все ще немає волосся, і це для нього перший фактор, який він бачить по відеозв'язку, що зі мною не все ок. І він мені: "Що з тобою, що у тебе зі здоров'ям?" І я така посміхаюся і кажу: "Все нормально", а там не все нормально. Я, як будь-яка онкохвора людина, повністю жовта, опухша, лиса, і він бачить, що у мене, ну, якби не все нормально, на жаль. Але ну що я йому мала сказати? Я ж не могла йому сказати: "Привіт, коханий, у мене з другої стадії стала четверта".